Господи, твоя воля. З Божою поміччю давайте попробуємо. Так. YouTube. Зайдіть, будь ласка, хто може зараз в YouTube, я виставив ефір, поставив на стрім, на прямий ефір. Зараз мене видно, чутно. Ефір по гарячих точках. Спроба номер два. Зайти і попробувати. Що і по чому. Мене видно, чутно, надіюсь. Так. Ну що, можемо попробувати продовжувати з горем пополам. Так. Добре. Можемо продовжувати, так? Ой, та то щось з тими серверами Ютуба робиться якась фігня повна. Добре. Суми я вже дивився. Добре. Ну що, пробуємо заново. Так, добре. Миколаїв я вже подивився. Зараз ми подивимось Миколаївську область. Господи, як не понос, так золотуха. Знаєте, є така приказка. То, то одне, то друге. Якась ерунда робиться. Так, добре. Давайте подивимося. Миколаївська область. Валет Хрестовий, карта сильного чоловіка. Активізація чоловічої енергетики. Добре, Миколаїв подивлюся теж, якщо що. Трійка червова, карта любові, карта союзів та об'єднань. Шестірка пікова, підвищені вогневі загрози. Король бубновий, карта сильного чоловіка. Бачу, вогневі небезпеки можуть бути. По Миколаївській області. Добре, ще раз гляну Миколаїв. Миколаїв. Дивимось на Миколаїв. Туз червовий, карта любові, карта союзів та об'єднань. Двійка бубнова, карта брехні та обману. Далі король бубновий, карта сильного чоловіка. Четвірка бубнова, фінансові проблеми, розорення. Ну те, що я вже і сказав, в принципі. Удари по об'єктах інфраструктури. По Миколаєву можуть бути удари по об'єктах інфраструктури, по логістиці, можливо, блекаути, не виключено. Так що по Миколаєву можуть бути атаки на якісь важливі енергетичні об'єкти, на об'єкти інфраструктури. Так, дивимося далі. Харків, Харківська область, Куп'янський напрямок. Давайте глянемо. Надіюсь, на цей раз все буде добре. Якщо буде якась єрунда, як це було тільки що, то ви мені зразу про це пишіть в Ютубі, хорошо? Домовилися? Я не знаю, чи це сервера так погано працюють, чи це щось робиться погане. Добре, дивимося. Суми я вже дивився, я вже Київ дивився. Харків. Пікова дама, карта вдови. Загрози чоловікам, загрози чоловічій частині населення. Погана карта, небезпечна.
Вісьмірка хрестова, карта агресії, карта ударів, сепаратизм, активізація колаборантів, провокаторів. Трійка бубнова, карта бідності, карта фінансового розорення, можливі удари по об'єктах інфраструктури. Дама хрестова, карта сильної жінки, активізація жіночої енергетики. Ну, така небезпечна ситуація по Харкову. Знову ж таки, карта бідності, знову ж таки, можливі удари по об'єктах інфраструктури. Дивимося далі. Харківська область. Черкаси не будуть, Житомир теж не буде, Вінниці не буде. Я дивлюся сьогодні тільки гарячі точки. Вчора був прогноз по всіх областях, сьогодні ми дивимося тільки гарячі точки. Житомир – це не гаряча точка, і Вінниця – це не гаряча точка. І Черкаси – це теж не гаряча точка. Ми дивимося тільки гарячі точки сьогодні. Вчора був прогноз по всіх областях, сьогодні ми дивимося гарячі точки. Так, добре. Дивимося далі. Господи, поможи. Харківська область. Трійка бубнова, карта фінансового розорення, карта фінансових втрат. Дев'ятка бубнова, карта сили та енергії, хороша карта. Шістірка бубнова, збройне та фінансове підсилення, десятка червова. До речі, цього тижня по Харківській області карти кращі, ніж минулого. Можливо, якісь переміни в кращу сторону. Хороший знак, хороші карти. Добре. Дивимося далі. Дивимося з вами <coughs> Куп'янський напрямок. Потім буде Дніпро, Кривий Ріг, Нікополь, Павлоград. Зараз ми дивимося Куп'янський напрямок, потім буде Дніпро, Кривий Ріг, Нікополь, Павлоград. Добре, дивимося. Куп'янський напрямок. Семірка бубнова, карта вогню. Підвищені вогневі загрози, підвищені вогневі удари, атаки, погана карта, вогневі обстріли, вогневі атаки. По Куп'янському напрямку ситуація небезпечна. Туз бубновий, карта збройного та фінансового підсилення, карта грошей, хороша карта, позитивна. Дев'ятка червова, карта сім'ї та родини і дама червова, карта жінки-матері, карта сильної жіночої енергетики. Ну тут вогневі небезпеки. По Куп'янському напрямку можуть бути вогневі удари та атаки. Добре, дивимося далі. Дивимося з вами Дніпро, потім Кривий Ріг, потім Нікополь, потім Павлоград. Ні, не буде. Я дивлюся тільки гарячі точки. Сьогодні. Вчора був прогноз по всіх областях. А зараз ми дивимося Дніпро, потім дивимося Кривий Ріг, потім Нікополь, потім Павлоград. Вчора був прогноз по всіх областях, заходьте, дивіться, ставте лайки, не забувайте. Дніпро. Валет піковий, карта ворога, активізація ворогів, ворожі атаки, ворожі провокації. Дама червова, карта жінки-матері. Максимально подбайте про ваших дітей, подбайте про їхню безпеку, захист.
Далі. Вісьмірка пікова, карта агресії, карта ударів, карта атак, смертельні загрози, вогневі провокації, вогневі атаки. Дев'ятка бубнова, карта грошей. По Дніпру ситуація погана. Карта ворога, вогневі небезпеки, загрози. Тому, я думаю, на Дніпро цього тижня можуть бути атаки. Такі досить серйозні. Добре, далі. Кривий Ріг. Потім буде Нікополь, потім Павлоград. Кривий Ріг давайте подивимося, потім Нікополь, потім Павлоград, потім буде Херсон. Добре. Дніпро. Ой, Кривий Ріг, господи. Валет червовий, карта сильного чоловіка, карта сили чоловічої енергетики. Трійка пікова, карта провокацій. Заворушки, провокації, агресія. Четвірка червова, карта колісниці, карта руху, карта логістики. І семірка хрестова, карта сили. Ну, прямо чогось сильно чорного не бачу. Скоріше, якісь провокації, трійка пікова. Але дуже великих небезпек не бачу, слава Богу. Більші загрози на Дніпро. Нікополь. Давайте глянемо Нікополь, тоді Павлоград, тоді Херсон буде. Зараз ми дивимося Нікополь, потім Павлоград, потім Херсон. Добре, Нікополь. По Нікополю. Вісьмірка хрестова, активізація колаборантів, сепаратистів, провокаторів, погана карта. Шестірка хрестова, блискавка, підвищені вогневі загрози, вогневі удари, вогневі атаки. Погана карта на Нікополь, небезпечно. Вісьмірка червова, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію по Нікополю. Може бути якась брехня, може бути якась неправдива інформація. І карта гадюки. Несподівані удари, провокації, агресія. Вогневі карти присутні, карти гадюки присутні, тому по Нікополю ситуація небезпечна. Можуть бути теракти, можуть бути удари, можуть бути атаки. Далі дивимось Павлоград. Потім буде Херсон, Нова Каховка. Павлоград, дивимося по Павлограду, яка ситуація. Добре, Павлоград. Дев'ятка хрестова, карта захисту. Максимально подбайте про свій захист, про свою безпеку, жителі Павлограда. Король піковий, карта ворога. Активізація ворогів, ворожі удари, ворожі атаки, небезпеки, погана карта. Четвірка бубнова, карта збройного та фінансового підсилення. І дев'ятка червова, карта сім'ї та родини. Напружена ситуація, можуть бути атаки. Добре. Дивимося далі. Херсон. Я не простужений, я просто охрип, бо я багато говорив сьогодні. Е, то професійне, знаєте, вже трошки. Треба більше відпочивати, але зараз нема коли відпочивати. Херсон. Туз червовий, карта любові, карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Максимально допомагайте один одному, підтримуйте один одного, жителі Херсона. Четвірка хрестова, карта сили та енергії.
Шестірка бубнова, карта збройного та фінансового підсилення і валет червовий. До речі, цього тижня по Херсону карти трохи кращі, ніж минулого тижня. Є шанси на те, що ситуація буде змінюватись в кращу сторону. Нова Каховка, дивимося. Я Кривий Ріг щойно подивився. Я нічого не читаю з інтернету. З чого це ви взяли? Я веду ефір з двох телефонів, якщо ви не в курсі. У мене один телефон стоїть на одну пряму трансляцію, інший телефон на іншу пряму трансляцію. Тому я очима бігаю і туди-сюди. Я читаю два чата одночасно. Я, як я можу з інтернету щось читати, якщо я при вас тасую карти і витягую їх? Думайте, що ви говорите. Добре. У мене просто ефір з двох телефонів. Тому я дивлюся і туди, і туди. Можна вже якось логічно догадатися, що я з двох телефонів проводжу ефір. Добре, дивимося далі. Нова Каховка. Дев'ятка пікова, карта терактів, карта вогневих загроз, карта вогневих небезпек. Погана карта, небезпечна. По Новій Каховці можуть бути атаки. Піковий туз, карта терактів, карта небезпек. Далі дивимося. Десятка хрестова, карта тяжкого грузу. І п'ятірка пікова, смертельні небезпеки. До речі, по Новій Каховці ситуація погана, небезпечна. Добре, дивимося далі. Таврійськ, Скадовськ, потім буде Запоріжжя. А зараз ми подивимося Таврійськ, Скадовськ, потім Запоріжжя. По Таврійську. Четвірка червова, карта колісниці, карта логістики, карта якогось активного руху, карта перевезення, переміщення. Десятка пікова, карта терактів, карта вогневих небезпек. Вісьмірка бубнова, карта брехні та обману, перевіряйте всю інформацію по Таврійську. Дев'ятка хрестова, карта захисту. Ну, теж ситуація напружена і небезпечна. Е, Скадовськ. Давайте глянемо Скадовськ з вами. Давайте подивимося, яка ситуація на Скадовськ. Зараз на даний момент. Потім буде Запоріжжя. Скадовськ. Двійка пікова, підвищені вогневі небезпеки. Четвірка бубнова, фінансове розорення, фінансові втрати, можливі удари по об'єктах інфраструктури. Десятка хрестова, карта тяжкого грузу. Дама бубнова, карта жінки-матері, карта сильної жіночої енергетики. Ну, теж досить негативна ситуація по Скадовську. Дивимося далі. Запоріжжя. Запоріжжя, Мелітополь, Бердянськ, Енергодар, Токмак. А зараз ми дивимося Запоріжжя, потім Мелітополь, потім Бердянськ, Енергодар, Токмак. Запоріжжя. По Запоріжжю. Валет бубновий, карта швидкості, карта руху, карта якогось перевезення, переміщення, карта якоїсь активної логістики. Сімірка пікова, підвищені вогневі загрози, підвищені вогневі удари, атаки, обстріли.
Четвірка хрестова карта сильного чоловіка і десятка червова карта сім'ї та родини. Подбайте про ваших рідних та близьких. Ну тут семірка пікова, вогневі атаки. Вогневі удари, вогневі атаки можуть бути на, на, на Запоріжжя. Будьте обережні, жителі Запоріжжя. Вибачте, я вже сьогодні запрацювався, в мене вже язик заплітається. Добре, дивимося далі. Дивимось Мелітополь. Яка ситуація на Мелітополь? Нагадую, це прогноз на цей тиждень з сімнадцятого нуль другого по двадцять третє нуль друге. Мелітополь. Дев'ятка червова карта сім'ї родини, карта благополуччя, хороша карта, позитивна. Шістірка пікова карта агресії, карта провокації, сепаратизму. Король червовий карта сильного чоловіка, король піковий карта ворога. Напружена ситуація, трохи небезпечна по Мелітополю. Можуть бути провокації. Активізація ворогів. Далі. Бердянськ. Потім Енергодар, потім Токмак. Добре. Бердянськ. Десятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Четвірка бубнова, фінансові проблеми, фінансові затримки, заморозки. Нептун, карта сильного чоловіка, шестірка хрестова блискавка, підвищені повітряні тривоги. Трохи небезпечна ситуація. Так, Енергодар. Енергодар давайте подивимось. Добре, дивимося ситуацію по Енергодару. Дама червова, карта жінки-матері, карта сильної жіночої енергетики. Карта Зевса, блискавка, підвищені вогневі загрози на Енергодар, вогневі атаки. Дама Хрестова, карта сильної жіночої енергетики, валет хрестовий. Ну тут карти непогані, єдина негативна карта – це карта блискавки. Можливі все одно вогневі небезпеки. Добре, дивимося далі. Е, так, дивимося з вами Токмак, потім Оріхів, Гуляйполе. Дивимося Токмак, потім Оріхів та Гуляйполе. Харків уже був, пропустили. Добре, дивимося. Подивитися в записі на YouTube. Токмак, шістірка пікова, агресія, вогневі небезпеки. Двійка бубнова, карта фінансового розорення, удари по об'єктах інфраструктури Токмак. Шістірка бубнова, карта підсилення, карта сили та енергії, дев'ятка червова, карта сім'ї, родини, близьких. Подбайте про ваших рідних та близьких. Вогневі атаки я бачу на Токмак. Ситуація така трохи небезпечна. Так, Оріхів.
Дивимося Оріхів, потім дивимося Гуляйполе. Добре, по Оріхову. Шістірка пікова, вогневі небезпеки, вогневі удари, атаки, погана карта. Король бубновий, карта сильного чоловіка, активізація чоловічої енергетики по Оріхову. Двійка хрестова логістика, карта руху, карта якогось активного перевезення, переміщення. Десятка червова, карта сім'ї та родини. Вогневі небезпеки присутні, але більше позитивних карт, ніж негативних. Тому я би сказав, що ситуація по Оріхову не є сильно чорна. Гуляйполе. Дивимося Гуляйполе. Хто пропустив свою гарячу точку, подивитися в записі на YouTube. Підпишіться на мій YouTube канал Роман Завидовський. Гуляйполе, десятка пікова. Погана карта. Теракти, смертельні загрози, смертельні атаки. Поганий знак. Семірка бубнова, теж карта вогневих небезпек. Погана карта. Небезпечна. Семірка пікова, агресія, удари, атаки. Вісьмірка бубнова, карта розорення, карта бідності. Погані карти, небезпечні. Багато карт вогню, багато карт розорення, бідності. По Гуляйполю ситуація дуже небезпечна та напружена. Е, так, фух. Далі. Йдемо в сторону Донбаса. Херсон уже був, пропустили. Е, села я не дивлюся. Якщо я почну ще села дивитися, то мені з вами прийдеться сидіти до ранку. Так, добре. Маріуполь, потім Слов'янськ, Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Маріуполь. Король піковий, карта ворога, активізація ворогів. Сімірка бубнова вогонь, агресія, вогневі небезпеки. Вісьмірка червова брехня та обман, десятка хрестова тяжкий груз. Цього тижня по Маріуполю ситуація гірша. Бачу вогневі небезпеки. Добре. Слов'янськ. Дивимося Слов'янськ, потім Сєвєродонецьк, потім Лисичанськ. Слов'янськ. Зевс, блискавка, підвищені вогневі небезпеки. Трійка пікова, карта провокації, сепаратизм, агресія, атаки. Дама червова, карта жінки-матері, максимально подбайте про ваших дітей, про їхню безпеку та захист. П'ятірка пікова, карта терактів та смертельних небезпек. По Слов'янську ситуація погана, дуже небезпечна. Сєвєродонецьк. Давайте подивимося з вами Сєвєродонецьк. Потім буде Лисичанськ. Сєвєродонецьк. Трійка червова, карта союзів та об'єднань. Трійка бубнова, карта фінансового розорення, карта фінансових втрат. Шістірка червова сім'ї та родини. Дев'ятка хрестова, карта захисту. Ну, не сильно чорна кар- карта. По Сєвєродонецьку трохи спокійніше. Так, добре, дивимося далі. Лисичанськ.
Так, я бачу, якісь шизофреніки починають появлятися. Так, заблокировать. Все. Вслед за русским кораблем. Goodbye. Forever. Так, добре. Я ж кажу, якщо якісь шизоїди будуть писати мені всяку фігню в чаті, то будуть заблокіровані за одну секунду. Лисичанськ. Дивимося. По Лисичанську. Валет хрестовий, карта сильного чоловіка, карта сили чоловічої енергетики. Пікова дама, карта траура, погана карта, небезпечна. По Лисичанську може бути якась дуже серйозна агресія. Семірка бубнова, підвищені вогневі загрози. Дама хрестова, карта сильної жіночої енергетики. Погана ситуація. Бачу вогневі атаки, бачу небезпеки, бачу агресію, провокації. Погані карти. Далі дивимося. Покровськ. Давайте ми з вами подивимося Покровськ. Потім буде Часів Яр, Лиман, Курахово. Зараз ми дивимося Покровськ, потім Часів Яр, потім Лиман, потім Курахово. Нагадую, це прогноз на тиждень з сімнадцятого нуль другого по двадцять третє нуль друге. Київ був. Вчора був прогноз по всіх областях, сьогодні ми дивимося тільки гарячі точки. Покровськ. Дивимося на Покровськ ситуацію. Так. Покровськ. Четвірка хрестова, карта сили, карта енергії, хороша карта, позитивна. Четвірка бубнова, бідність, карта фінансового розорення. Удари по якихось критично важливих об'єктах, розорення, втрати. Четвірка пікова, карта агресії. Трійка червова, союзи та об'єднання. Максимально об'єднуйтесь між собою, в єдності ваша сила, жителі Покровська. Ну, така не дуже хороша ситуація по Покровську. Бачу загрози. Так, і знову ж таки удар по якихось важливих об'єктах. Часів Яр. Дивимося з вами. Часів Яр. Ситуація по Часовому Яру. Потім подивимося Лиман, потім Курахово. Часів Яр. Дев'ятка пікова. Карта терактів. Вогневі загрози, вогневі удари, вогневі атаки. Погана карта. Десятка пікова. Теж карта великих терактів, смертельні небезпеки. П'ятірка хрестова, боротьба. Король хрестовий, карта чоловічої енергетики. Погані карти. Дуже багато пікової масті, дуже багато карт агресії, атак. По Часовому Яру ситуація напружена і дуже небезпечна. Лиман. Дивимось на Лиман. Потім буде Курахово. Дивимося Лиман. По Лиману. Десятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Трійка пікова, несподівані удари, атаки, агресія, провокації. Зевс, блискавка, підвищені вогневі небезпеки. Четвірка хрестова, карта сили. Вогневі удари, вогневі атаки та провокації я бачу. Менші, але все одно вони присутні по Лиману. Ситуація трохи така напружена. Курахово.
Дивимося Курахово, потім буде Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ. Зараз ми дивимося Курахово, потім буде Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ. Курахово. Трійка червова, карта союзів та об'єднань. Максимально об'єднуйтесь між собою, жителі Курахово. Трійка бубнова, карта розорення, карта бідності, карта фінансових втрат. Дев'ятка хрестова, карта захисту. Шістірка пікова, вогневі небезпеки. Теж ситуація напружена. Вогневі небезпеки я бачу. І розорення. Удари по якихось важливих об'єктах. Дружківка. Дивимося з вами Дружківку. Потім Костянтинівка, потім Краматорськ. Нагадую, це прогноз на тиждень по гарячих точках з сімнадцятого нуль другого по двадцять третє нуль друге. Не забувайте ставити лайки цьому відео. Дружківка. Шістірка червова, карта сім'ї, карта родини. Подбайте про ваших рідних та близьких жителів Дружківки. Четвірка пікова. Сепаратизм. Активізація колаборантів, провокаторів, сепаратистів. Далі дивимося. Король піковий, карта ворогів, ворожі удари, ворожі атаки, агресія. І дев'ятка хрестова, карта захисту. Максимально подбайте про свій захист та свою безпеку, жителі Дружківки. Напружена ситуація, тому що пікові карти падають центральні. Це небезпечна ситуація. Так, якщо у вас є якісь особисті питання, номер є на сторінці в Тіктоці та в Ютубі. Viber, WhatsApp, Telegram. Пишіть. Дивимося далі. Я вже про закінчення війни говорив. Є відео на моєму Ютубі, заходьте, дивіться. Зараз інша тема для ефіру. Добре. Костянтинівка, потім Краматорськ. Давайте глянемо на Костянтинівку, потім подивимося Краматорськ. Костянтинівка. П'ятірка хрестова, карта боротьби, карта заворушок, карта провокацій. Далі дивимося. Трійка хрестова, карта сили, карта енергії. Сімірка хрестова, карта успіху. Валет піковий, карта ворогів, карта провокаторів. До речі, по Костянтинівці трохи спокійніше, по Дружківці більше небезпека. По Костянтинівці трохи спокійніша ситуація, але все одно провокації можуть бути. Краматорськ. Дивимося, яка ситуація по Краматорську цього тижня. Потім буде Авдіївський напрямок, потім Бахмутський, потім Луганськ, Донецьк та Крим. Краматорськ. П'ятірка пікова, смертельні загрози, теракти, смертельні небезпеки, погана карта. По Краматорську ситуація жорстка. Дуже погані карти. Можуть бути атаки, можуть бути небезпеки, поганий знак. Трійка пікова, агресія, атаки, провокації. Вісьмірка пікова, підвищені вогневі загрози, п'ятірка хрестова, боротьба, карта заворушок, карта агресії. По Краматорську ситуація дуже жорстка. Тут один суцільний негатив. Всі карти чорні, всі карти негативні, дуже багато пікової масті. По Краматорську може бути якийсь дуже жорсткий теракт. Жителі Краматорська ситуація небезпечна, дуже небезпечна.
Добре, дивимося далі. Авдіївський напрямок. Давайте глянемо. Потім Бахмутський напрямок. Потім буде Луганськ, Донецьк та Крим. Авдіївський напрямок, дивимося. Піковий туз, погана карта, теракти, смертельні загрози, смертельні удари, небезпеки. Далі дивимося. Четвірка бубнова, фінансове розорення, втрати, удари по якихось важливих критичних об'єктах. Десятка хрестова, тяжкий груз, удари, атаки, смертельні небезпеки. Дама червова, карта жінки-матері. Моліться за ваших дітей, які там знаходяться, моліться за ваших рідних, близьких. Ситуація по Авдіївському напрямку погана. Піковий туз, десятка хрестова – це все дуже погані карти. Можуть бути дуже жорсткі атаки, обстріли, наступи, теракти. Погана ситуація по Авдіївському напрямку. Бахмут. Дивимося з вами на Бахмутський напрямок. Так, Бахмут. Король піковий, карта ворога, активізація ворогів, ворожі удари, атаки. Дев'ятка пікова, смертельні небезпеки, погана карта. Валет червовий, карта чоловічої енергетики і туз бубновий, карта грошей. Ну тут знову негативу багато. Король піковий, вороги, дев'ятка пікова, смертельні небезпеки. Погана ситуація по Бахмутському напрямку. Добре, далі Луганськ. Дивимося Луганськ. Потім Донецьк, потім Крим. Луганськ. Двійка бубнова, брехня та обман. Перевіряйте всю інформацію по Луганську. Зевс, блискавка, можливі вогневі небезпеки. Валет червовий, карта сильного чоловіка, туз червовий, карта любові. Не сказав би, що сильно чорна ситуація, але по Луганську вогневі небезпеки присутні. Будьте обережні. Донецьк. Дивимося на Донецьк. Потім дивимося Крим. Донецьк. Семірка бубнова, вогневі небезпеки. Десятка пікова, карта агресії, карта атак, погана карта. Семірка пікова, вогневі небезпеки. Вісьмірка бубнова, брехня та обман, розорення, бідність. По Донецьку ситуація погана. По Луганську ще більш-менш нормально, по Донецьку я бачу загрози атак. Ну і останнє, що ми дивимося на сьогодні, це Крим. Так, що там в Криму? Семірка бубнова, вогонь, вогневі небезпеки. Піковий туз, карта терактів. Валет червовий, карта сильного чоловіка, валет бубновий. Активізація чоловічої енергетики. Так, якось провели той ефір з перезаписуванням, з якимись проблемами з Ютубом, але провели, слава Богу, той ефір. Він буде збережений на моєму Ютубі. Ставте лайки, не забувайте, підписуйтеся. Бажаю всім мирного неба, бажаю якомога швидшого завершення війни.
Тяжкий сьогодні день, напружений день, але нічого, пережили, слава Богу. Бажаю всім мирного неба. Підписуйтеся на мій YouTube, ставте лайки, не забувайте. Бажаю всім всього найкращого. Побачимося з вами завтра в новому прямому ефірі. Цілую, люблю, обіймаю. Мирного неба всім бажаю. До нових зустрічей. З вами був Роман Завидовський. Питання особистого характеру за номером на сторінці в ТікТоці, в YouTube. Ставте лайки, не забувайте за мою роботу. Бажаю всіх благ, бажаю всього найкращого. Дякую, що подивились. Всього доброго.